The Morg Studio Production презентує.
Анна завжди любила старовинні речі. Коли вона дізналася, що на місцевому блошиному ринку продають антикварні книги, вона вирушила туди з нетерпінням. Серед купи старих видань, які пахли пилом і часом, вона знайшла одну особливу книгу – товстий том з коричневою обкладинкою, декорованою золотими літерами. Титул на обкладинці гласив «Тіні в часі». Анна придбала книгу без вагань і той же вечір провела за читанням. Книга розповідала про дивні події в маленькому містечку, яке колись знаходилося на місці її власного будинку. В ній йшлося про стару бібліотеку, що зникла під землею після таємничої пожежі. Текст був написаний у захоплюючому, зловісному стилі, і Анна буквально не могла відірватися від сторінок. Однак з часом щось почало турбувати її. Кожної ночі, коли вона лягала спати, вона чула тривожний звук, наче шурхіт паперу. Здавалося, що хтось переривав її читання, і це було дуже незручно. Однієї ночі, після важкого дня на роботі, Анна вирішила подивитися, звідки саме йдуть ці звуки. Коли вона знову відкрила книгу, щоб продовжити читання, помітила, що одна з сторінок здається особливо новою і чистою, незважаючи на загальний вигляд книги. На цій сторінці було написано щось невідоме раніше, і текст виглядав, ніби сам з'явився на папері. Там було написано: «Я чекаю тебе в тіні, де час застигає». Анна не могла зрозуміти, що це означає, але відчула тривожне відчуття. Вона вирішила перевірити свою бібліотеку на предмет дивних звуків і швидко розгорнула останню сторінку книги, щоб відзначити, де закінчила читати. Нічого особливого вона не знайшла, лише звичний шелест книг і нерегулярний звук водопроводу. Проте, того ж вечора, коли вона лягла спати, її будильник несподівано зламався, і будинок оповила незвичайна тиша. Раптово вона почула шурхіт, ніби хтось або щось торкається до книжкових полиць. Анна спробувала ігнорувати це, але страх почав зростати. Вона відчувала, як хтось дихає їй у спину. Розслабившись, вона піднялася і пішла до своєї бібліотеки, де йшла підготовка до ранкового прибирання. Там, серед книг, вона помітила, що книга «Тіні в часі» знову відкрита на новій сторінці. Ця нова сторінка виглядала як справжня картина, що зображала стару бібліотеку, повну тіней і мраку. І серед тіней можна було розгледіти обличчя. Обличчя, яке здавалося знайомим, але водночас чужим. Анна не могла відірвати погляд від картини. Раптом всі лампи у кімнаті згасли. Занурена в темряву, вона чула голос, який здавався близьким, але також і далеким.
Допоможи мені знайти шлях назад». Крізь завісу темряви вона побачила розмиті постаті, які відбивалися на стінах, і зрозуміла, що це обличчя людей, які, здається, були затримані в книзі. Не знаючи, що робити, вона схопила книгу і спробувала закрити її, але раптом знову почула голоси, що закликали її. Вона відчула, як книга почала перегортати свої сторінки сама по собі, а текст на них змінювався. І ось, замість звичайних слів, на останній сторінці з'явилися інструкції. Ти повинна знищити книгу, інакше ми не зможемо знайти спокій. Незважаючи на страх, Анна зрозуміла, що єдине, що вона може зробити, це знищити книгу. Вона взяла книгу і винесла її на задній двір, де спалила її на вогнищі. Як тільки полум'я поглинуло останню сторінку, до кімнати повернулася тиша. Відтоді Анна більше не чула тривожних звуків і не бачила дивних видінь. Але кожного разу, коли вона бачила старі книги на полицях у магазині або бібліотеці, її охоплював страх і тривога, згадуючи про той жахливий досвід, який відбувся з нею і старою книгою, що не мала права з'явитися на світ.